Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную поговорити про накопичувальну пенсійну систему. Хочу нагадати, наразі в Україні діє солідарна так пенсійна система, суть якої дуже проста, є працездатне населення нашої держави, яке працює, і люди старшого віку, які досягають пенсійного віку, можуть вийти на пенсію, тому що люди, які працюють, сплачують за себе самостійно страхові внески, або ж роботодавець здійснює цю функцію. І таким чином люди, які вже не можуть працювати, тому що вони досягають певного віку пенсійного, виходячи на пенсію, отримують свої пенсійні виплати. Дуже багато тем про ідею накопичувальної пенсійної системи, завдяки якій пенсіонер буде безпосередньо впливати на розмір своєї пенсії. Давайте подивимося, до чого готуватися і коли взагалі запрацює дана система, плани, скажімо, коли це може відбутися. Хочу нагадати, що у законопроекті, розроблено Міністерством соціальної політики, передбачено, що для всіх категорій працюючих осіб участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення буде обов'язковою, тобто для всіх громадян, які працюють і які є працюючими. Що це значить? Дивіться, зараз більш детальніше розповім. Далі поговоримо про приблизні дати реформи, зміни до солідарної пенсійної системи. Вони наберуть чинності з 1 липня 2025 року. Що взагалі передбачає пенсійна система? Пенсійна виплата буде складатися з двох частин, буде страхова пенсія, яка буде залежати від стажу та розміру заробітної плати конкретного пенсіонера і буде обчислюватися в балах. Знову ми повертаємося до цих балів, які ніяк не можуть запровадити, тому що коли відбувається березнева індексація пенсійних виплат, кажуть, що будуть здійснювати перерахунок по балам, і це дійсно зможе приблизити розмір пенсій до тих реальних потреб, реальних ринкових цін. Але, на жаль, цього не відбувається, тому що за останніми заявами, які лунають, ми знову чуємо про те, що індексація буде встановлена мінімальна доплата у розмірі 100 гривень, максимальний розмір індексації передбачений на рівні 1500 гривень. Тобто поки що про бали мови не йде. Але все ж таки в накопичувальній пенсійній системі бали можуть бути, тому що там буде визначено таке поняття, як страхова пенсія, і вона буде обчислюватися в балах і буде залежати від стажу та розміру заробітної плати конкретного пенсіонера. Далі, також ще Наступна частина – це базова пенсія. Її розмір буде однаковим для всіх пенсіонерів 30% мінімальної заробітної плати після оподаткування. Так, стосовно зміни, чи буде змінюватися пенсійний вік, ні, нічого не буде мінятися. Нагадую, що починаючи з 2028 року потрібно буде мати 35 років страхового стажу. Це буде стосуватися як чоловіків, так і жінок, ніяких градацій в даній ситуації немає. І, відповідно, потрібно буде мати 60 років, досягнути 60-річного віку. І якщо ви захочете вийти на пенсію, пам'ятаєте, я вчора розповідала про градацію 60, 63 і в 65 років. Для того, щоб вийти на пенсію в 65 років, вам потрібно буде щонайменше мати 15 років стажу. Це такий мінімальний стаж, який вам необхідний. Далі, також, що далі? Виплати людям, які вже наразі на пенсії, перерахують за новими правилами і очікують, що вони зростуть для 80% українських пенсіонерів. Ну що ж, поживемо, побачимо. От вам і відповідь на питання, коли ж очікувати наступні перерахунки, крім березневої індексації. Поки що уряд скромно мовчить і каже, що чекаємо на березневу індексацію, а бачите, з 1 липня 2025 року, можливо, відбудуться такі наступні зміни. Далі, стосовно накопичувального взагалі рівня пенсійної системи, його планують запровадити з 1 січня 2026 року. Кожному українцю, кожному громадяну нашої держави, який працює, буде відкритий індивідуальний пенсійний рахунок. Ці кошти будуть вважатися вашою власністю, їх можна буде передати навіть у спадок. Але є але, одне але. Доступ до накопичувальних внесків вам буде відкритий лише в 60 років, і якщо ви будете мати 35 років страхового стажу. Розмір пенсійної виплати з накопичувального фонду буде становити не менше половини прожиткового мінімуму. Але ж уявіть, потрібно буде для того, щоб вам відкрився доступ до накопичувальних внесків, вам потрібно буде напрацювати 35 років стажу. Далі, що взагалі ще передбачається і що взагалі планується? Це перше, починаючи з 2025 року, виплачувати чорнобильські пенсії лише тим людям, які проживали в зоні радіоактивного забруднення відразу після відкриття на ЧАЕС. Також обмежувати виплати пенсіонерів, яким через суди призначено пенсії в розмірі понад максимально допустимих 10 прожиткових мінімумів. Хочу нагадати, що розмір максимальний пенсії наразі у нас становить 23 тисячі 610 гривень. Далі і наступне – це забрати кошти з рахунків пенсіонерів-переселенців, якщо за такими рахунками не відбувається руху протягом останніх 12 місяців. От до таких змін, можливо, це дивіться, це поки що напрацювання, так? Зараз уряд працює в даному напрямку, тому що дедалі частіше з'являється інформація стосовно накопичувальної пенсійної системи, і як тільки відповідні зміни наберуть чинності, я обов'язково вам про них розповім і обов'язково поділюся даною важливою корисною інформацією. Ну що ж, бачите, інформація така, яка є станом на сьогоднішній день. Я завжди кажу в своїх відео, що якщо ця інформація і закони, постанови, нормативно-правові акти позитивно відображаються на житті людей, то це дуже добре і, відповідно, якщо ці зміни позитивно будуть впливати на розмір вашої пенсії, то чого б і ні. Але мені здається, що питання не тільки у нас в накопичувальній, так, пенсійній наразі системі, не тільки це може дозволити збільшити розмір своєї пенсії, тому що є багато ще зовнішніх чинників, так, які впливають безпосередньо на розмір вашої пенсії. Це і чи були ви, наприклад, оформлені і працевлаштовані офіційно, чи за вас сплачувалися офіційні страхові внески, чи відповідає реальний розмір заробітної плати, з якої сплачувалися страхові внески, яку ви отримували відповідно, коли працювали, чи зараховують вам всі роки вашого стажу, чи не потрібно вам судитися. Тобто, розумієте, на пенсію наразі впливає дуже багато чинників. І якщо навіть буде введена накопичувальна пенсійна система, вона не збільшить за один день розмір пенсії всіх українських пенсіонерів просто до нереальних, скажімо, розмірів. Адже соціальні виплати, прожитковий мінімум і багато базових виплат, на яких і ґрунтується перерахунок пенсії, так і мінімального безпосередньо розміру пенсії, тому що наразі мінімальний розмір пенсії в нас дорівнює розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і в нас становить 2361 гривня. І в 2025 році, на жаль, змінюватися не буде. Тому тут є багато, потрібно комплексно працювати для того, щоб дійсно кожен український пенсіонер мав гідний розмір пенсії. Тому що я читаю ваші коментарі, ваші розчарування про те, що от ви маєте велику кількість стажу, а насправді отримуєте мінімальний розмір пенсії. Людина ж, наприклад, ви не винні те, що ви отримували, наприклад, мінімальний розмір заробітної плати. Ви ходили на роботу, ви сплачували, ви або роботодавець у вас сплачував страхові внески, тобто ви були частиною економіки країни, тому що якщо ви працювали, сплачували податки, ви ж розумієте, то в тій ситуації отримували пенсію інші люди, так? Зараз ваша черга, ви вийшли на пенсію і тому подібне. Тому, ну, подивимося, як це запрацює, але все ж таки мені здається, що пенсійна система, вона в цілому підлягає перегляду вже в кінці в кінців можна було б бали вести дійсно для того, щоб особливо ми говоримо дуже часто багато інформації про осучаснення пенсії. Що таке осучаснення пенсії? Це коли пенсія відповідає реальним ринковим цінам, реальним потребам людей і таке подібне. Тому насправді дуже є багато відкритих питань. Можливо, саме в 2025 році уряд їх всіх збереться силами і опрацює. І дійсно, починаючи з 2025 року, з липня, починаючи з 2026 року, кожен український пенсіонер зможе нарешті отримувати гідну пенсію. Будемо на це дуже надіятися і буду надалі спостерігати за розвитком і за новими змінами, які нас очікують найближчим часом.